Є знижки на пастилки Ісландіка. 15% в аптеках подорожник, бам та ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьоном для тіла відновлення та догляд від нівея. Е, у нас е, буде зараз бити мене по губах. Е, здорова страва, е, тому що якщо її е, робити в домашніх умовах. А не в трубі на вокзалі між південним і трамвайною зупинкою, де я завжди дитинство їв, де на одному маслі все шкварять, то у нас все класно буде. Це моя дитяча біль і радість одночасно. Це Чебурек. Партнер показував, Королівський смак, торговельна марка «Королівський смак, якість королівська, а ціна народна. І зараз ми будемо реально з вами готувати. вам не почулися на сніданок Чебурек. От у нас є. Лаваш. Це буде основа наша. Але спочатку я вам покажу, як ми зробимо ось цю начинку нашу. У нас є курячий фарш. Я його так викладаю. Зараз я його. Ну, Заздалегідь, ви розумієте, да, як це все готується, щоб не витрачати час. Зараз ми все це зробили вже готовим для вас. Це перетерта цибуля. Теж ми складаємо ось сюди ось таким чином. От, е, Значить, яйце е, одне. Одне яйце. Отак, хоп. Так, складаємо. А, сіль перець за бажанням, але ви знаєте, хтось більше любить сіль, наприклад, кнеля, хтось більше перець, як я. От, але в будь-якому разі, ну, без спецій, м'ясо, ну. Ви ж розумієте. Так, я думаю, що трошки зелені. Трошки зелені. Я отак її руками зроблю. Мені, до речі, часто в коментарях пишуть, що він е, огидно готує, не сперечаюсь, огидно, я не кулінар. От, але він отак руками навіть зелень е, е, мацеє, а не ріже. Е, люди добрі, я вам скажу чесно, я хочу не кулінар і готую не часто, але я багато дивлюся різного контенту по світу. Так от я вам хочу сказати, що е, е, найкрутіші кулінарні шефи вони все ще можуть робити руками. Вони роблять руками, тому що е, вони таким чином тепло віддають енергію. Вони пальцями відчувають, що відбувається. О тому в цьому сенсі, вибачте, я розумію, що кожен звик по-своєму, і тут кажуть, у кожного своє, але своє по своє робити. А аромати вже аромати, пішли, які пішли. так? пахне no зеленню, вже no пахне no і Ой. Все, це ну, круто. Насправді, що основа реально е, лаваш це легко, просто швидко, і це насправді не має такої калорійності, як, наприклад, звичайне тісто, яке обсмажують в величезній кількості. Ой, та. олії, Тому насвідки правильні чебуреки. А ти бачиш, нарічка зверни увагу? Я одне і це кинув у фарш. Бачиш, щоб у угу. нас е, він теж був своєрідним будівельним матеріалом. Тому що він поєднує там нашої зелень. Скажи, яка свіжість. А Чомусь трошки весною. Я не знаю, чому. Тому що зелень. Тому що зелень свіжа, і вже одразу відчуття таке, хочеться свіжого огірочка, свіжої зелені, вже хочеться свіжих овочів і фруктів. Ну, А тепер у нас є ще друге яйце, пані та панове. Я постійно згадую, що треба правильно говорити пані та панове, тому що коли говориш пані та панове, то це якась одна пані і купа пану. Папанов, панов, панів. Так, м -м, значить, е я дістаю у нас тут оп, трошечки є шкарлупатака. Оп-оп-оп. Так, а це я роблю. Знаєте для чого? Це я роблю для того, щоб е е у нас яйце теж було будівельним матеріалом е нашим. Ви зараз побачите, для чого це все відбувається. Тепер вже, як кажуть, настає ключовий момент. Наш лаваш. Ось він. Ось він е так, сковорідка у нас, до речі, вже майже гру. Я, до речі, забув, як правильно, треба олії сюди теж не смажити. Так, олію не на сухій петельні ми це робимо. Е, бачите? Наш будівельний матеріал. Е, я. Господи, Тихо. от руки у мене, адже ж. Так, ложечкою, отак, от от все це змащую. Е, краєчки це все так. Ем, ось, ось, де ось, А, ось ось, ось ось, ось, ось. Я отак от спеціальне, бачите, спеціальне кухонне клей, приладдя. наш клейкий матеріал, яким будемо склеювати наш чебурек? Зверху обережно фарш викладає таким от чином. Дивіться? Е, Олєшка, покажи крупним, отак, щоб просто, знаєте, е, прямо на країни треба. От, але разом з тим, знаєте, тут е, дві людські риси е, одна з одною стоять фактично е, лоб до лоба. Обережність обережність та щедрість. Е, хай цього разу переможе в мені обережність, тому що е, це його. Вот вот. Так, сир, сир, сир. От сир вже можна, знаєте, тут сиром на цей. Знаєш, я тобі пропоную Про, оцей фарш ложечкою так розмазати по чебуреку, щоб він був тоненьким слоєм. Воно тоді просто краще просмажиться. Ну, ну і Давай, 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 давай. Все. Тут бачиш, твоя теж є участь. цьому. в принципі, знає, в Руками ж просто коли ліплять, вони його так, так оп е... і так, ну, так, так, о ну, все. змазали, зараз будемо зліплювати. Все. Е, поїхали, та я отак, от це все. Так, давай, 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 давай. І тепер його так по всьому чебурек. Оп, Так, оп, і по оп, всьому, оп. по всьому оп. І розтовкли. Розтовкли, розтовкли, розтовкли. Ну, мені здається, нормально вийшло, слухайте. Тоненьким шаром, так. фарш і все. Ну, слухайте, майже готово. Так, олії трошечки. Олії трошечки. Трошечки олії. Хай е, пательня не буде сухою. І. Е, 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 е. Опа. Викладаємо. Все готово. Люди добрі. Зараз, поки е, смажиться наш чебур'як, який ми з Нелію поділимо навпіл, е, е, я пропоную вам дещо е, інше смачне для розуму вже. Нелічку Давайте представ. подивимося. Наша одна з найлюбніших рубрик Сніданки у мистецтві. І от сьогодні будемо розбирати картину Н за сніданком. Картина ірландського художника Томаса Кара. Всі деталі зараз розкажемо. Поїхали! Отобожню, коли про їжу е, говорять художники, коли про їжу говорять парфюмери, тому що е, їжа це одна е, з наших основних історій в житті. І коли їжа вмонтовується в мистецтво, в парфуми, в інші якісь історії, е, там це базова така штука, вона працює. Е, зараз наш Чібрик майже готовий, майже готовий. Там буквально там кілька хвилин залишається, Я хочу, щоб м'ясо просто просмажилось чітко. От, е, але... Гарячі запашні чебуреки в поєднанні з бургер-соусом чудовий початок дня. Оцініть і ви поєднання хромкого тонкого тіста, соковитої начинки і пікантного майонезного соусу. Зараз я його окремо спеціально додам, Нель, щоб ми з тобою а, фактично могли. Бажливо, окремо... Можна в нього навіть макати, правильно? Та, так, так. Як... і буде смачно. Для цього це, власне, і зробив. Так, У нас з логіть ми приготували, я просто хочу, щоб ми з тобою м'ясо не їли. Не рядочок бери. Ні, ну, тому чи буреку точно кушти. ще треба досмажитися. Бери куштуй, а, а ну, я... я прямо ви... так візьму. Чи ні? Давай, а я ось так. Ано? Ну. Тепленький. А ну, так. Мені знову п'ять. Це дуже смачно. Я йду на кінцеву з вокзалу кінцеву шісного трамваю і їду на станцію поліва. А такий флешбек у дитинство Може, їжа вам зробити? Спробуйте. Смачного.